Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні у нас вже останні дні липня і почав дуже активно дозрівати ультраранній і надранній виноград. Тут маємо декілька грон, які досить непогані, як бачите. Кущ досить молодий, тому вони знаходяться так знизу. Це сорт, можливо, хтось впізнав, Каталонія, надзвичайно таке характерне має і забарвлення, і форму ягоди, і все, і навіть лоза, і лист. Але незважаючи на те, що деякі ультраранні форми винограду вже почали достигати, у нас все-таки можуть проявлятися всі три основні хвороби. Це і оїдіум, зараз в першу чергу, тут є в мене, поговоримо про нього, і мільдію вже починає хапати вершки, тому що профілактичних обробок вже не проводиться активно. І зараз нема поки що сірої гнилі, але якщо після дощів почнеться тріск, вона також може проявитися. Тому сьогодні поговоримо про те, як захистити або навіть вже і вилікувати виноград від хвороб перед достиганням ягід, або навіть в період достигання. Запрошую. Щоб вже в кінці сезону, коли починає достигати виноград, ефективно боротися з хворобами, потрібно розділити обов'язково виноград за термінами достигання. Тому що по ультраранніх, ранніх, надранніх будемо зараз розглядати один метод, а по середніх сортах і по пізніших сортах інший метод, також досить дієвий і який себе повністю виправдовує. Отож починаємо, звісно, що з ультраранніх сортів винограду. Отаких як Каталонія, наприклад. Там в мене пам'яті вчителя також починає достигати, які зараз вже не можна обробляти хімічними препаратами, жодними, з маленьким терміном достигання чи неважливо з яким. Можна обробляти тільки біопрепаратами або користуватися народними методами. Отут в мене є. От як бачите, на гроні, яке цвіло трішки пізніше, бо бачите, воно ще зелене. Можливо, навіть на 2-3 тижні пізніше воно цвіло, можливо, навіть і до місяця. Пагін пізніше розвивався. І тут виноград підхопив оїдіум. Дуже характерне ураження. Ягода розтріснулась, таке, бачите, сірувате забарвлення тут. От. І це гроно вже практично свого вигляду не відновить, тому я завжди наголошую на тому, що потрібно все-таки профілактично боротися. По такій вже майже достиглій ягоді, бачите, синій, практично вже можна її куштувати. Від оїдіуму можна працювати тільки народними методами. От, тобто препаратів біологічних, практично ефективних, я не знаю. Можна працювати народними методами, а саме якими? Якщо ви бачите отаке прояви отакого оїдіуму на гронах, можна робити розчин соди, таке відерко, ложка на літр приблизно столова. Розмішувати добре і повністю замачувати гроно на декілька секунд і забирати. Тобто отаке гроно ми вже хімічними препаратами не обробляємо.
Можна користуватися біологічними препаратами, але не від оїдіуму, а від сірої гнилі. Наголошую на тому, що на цьому каналі ми не просуваємо жодних препаратів. Я тут просто ділюся своїм досвідом, що є дієве. Ми розглядаємо абсолютно від різних виробників, від різних компаній, різні препарати і так далі. Ми нічого не просуваємо. От, по такому достиглому гроні також можна працювати від сірої гнилі, особливо, як я вже казав. Досить часто буває, що коли виноград достиг або повністю достиг, або майже достиг, може пройти злива, досить серйозна літня злива, і виноград або частково, або повністю розтріснеться. В такому випадку можна від сірої гнилі працювати повністю біологічним препаратом. Він називається Бесткур. Виробник Іспанії, від Суміагро, перевірений абсолютно виробник. Він є на основі цитрусів і не має терміну очікування. Тобто ним обробляємо. Виноград можна потім, наприклад, там, чи день почекати, чи навіть якщо хочете. І потім добре помити, і вже препарату не буде, бо він не вбирається абсолютно в ягоди. Абсолютно не вбирається. Ним можна також обробляти і перед тим, як покласти виноград на зберігання. Абсолютно природний препарат. Навіть коли обробляєте, тут виробник не зазначає, що потрібно користуватися якимись дуже сильно засобами захисту, як зі звичайними хімічними препаратами. Тобто проти оїдіуму і сірої гнилі боремося такими препаратами. Проти мільдю, це коли лист таким білим покривається з внутрішнього боку, зараз не обробляємо нічого на ультраранніх сортах. Чому? Тому що ультраранні сорти, такі як от каталонії, які дозрівають на початку серпня, і ми збираємо урожай до середини серпня, обов'язково обробити після збору урожаю. Тоді вже ми не дотримуємося жодних термінів очікування, от забрали урожай і обробляємо сильними препаратами, комплексними, там, від мільдю, оїдіуму, навіть від сірої гнилі не треба. Обробляємо, і до осені наш виноград вже буде гарненько дозрівати, набиратися сил на наступний сезон. Тому що за теплий період року ми не тільки хочемо, щоб нам достигла <laughs> ягода сама, ми також ще й дбаємо про те, щоб кущ дозрів, лоза дозріла. А коли будуть хвороби, якщо ми не обробимо ультраранні після збору, то виноград може непідготованим піти в зиму. Також бажано зараз вже після збору урожаю буде давати калійні добрива для того, щоб, як я вже казав, визрівала лоза. От, це були ультраранні сорти. Тепер поговоримо про ранні. Якщо ви підходите до винограду і бачите, у мене тут є декілька пізніших таких гронок, ну, зараз глянемо. Ви підходите до винограду і, наприклад, бачите отаку картинку. Бачите? От.
Це Каталонія, але уявимо, що це інший якийсь сорт. Або таку картину, або, наприклад, таку картину. Тут в мене це Хелена. Зараз покажу. Це Хелена, вона буде дозрівати приблизно на середину серпня, тобто 2 тижні зараз маємо до повного дозрівання. На ранніх сортах що ми робимо? Якщо ми бачимо або мільдю, або оїдіум, або навіть якщо хочемо зробити профілактику сірої гнилі. Тут можна боротися найдієвішим препаратом, який я знаю, з маленьким терміном очікування. Це є препарат Хорус <clears throat> від перевіреного виробника Сингенти. Він діє проти трьох основних хвороб, тут так і зазначається. Але в чому його краса і перевага над всіма іншими, абсолютно всіма іншими препаратами? Відповідників практично я не знаю. Тут по винограду 7 днів термін очікування. І хоча по інших рослинах тут трішки більший термін очікування буде, по винограду він такий малий, тому що кожна рослина має свій метаболізм, обмін речовин. І період, за який вона повністю виводить певний препарат. Тобто це єдиний системний препарат, який системно-контактний, який можна застосовувати зараз. Так як я кажу, отут термін дозрівання там ще нам дає 14 днів приблизно, там можна буде ще почекати навіть ще тиждень, щоб воно добре все набрало до кінця серпня. І цей препарат повністю вийде за 7 днів, і ми будемо мати ще 2 тижні зазор. Оце по ранніх сортах. Дуже важливо. Також можна працювати, звісно, що і безткуром, який не має терміну очікування, і навіть ще по ранніх таких, це в моїх умовах ми зараз говоримо. Коли ви бачите в себе отаке, ми не прив'язуємося до дат, ми саме прив'язуємось до приблизної кількості днів до дозрівання. Крім універсального хоруса проти трьох хвороб, можна працювати проти сірої гнилі препаратом Бесткур, повністю біологічним, або ще навіть по цих от сортах, що я казав, які тільки починають тільки-тільки дозрівати, можна ще дати навіть препарат Свіч. У нього також там термін 10 днів до 2 тижнів. От. Це були ультраранні ранні сорти. І тепер перейдемо до пізніх, до середніх і пізніх сортів. І надзвичайно часто на отаких середніх або пізніших сортах в кінці літа починає розвиватися оїдіум. Тому що якраз відповідні умови для цього, переважно стоїть спека, мала кількість опадів. І от ці сорти в мене, оцей виноград тут не став винятком абсолютно. Як бачите, тут є досить такі серйозні прояви оїдіуму. От. Бачите, оїдіум — це таке, бачите, почорніння от дуже характерне. Ягода деформується, навіть може от місцями тріскати, як отут. Бачите? От. Хоча проводилось досить багато профілактичних обробок. Але я ще в травні бачив, що можливий розвиток такого сценарію. По цих сортах, до дозрівання яких в нас ще є приблизно місяць або й більше, ми ще можемо працювати хорошими контактними препаратами, які спрямовано діють на цю хворобу і можуть її повністю вилікувати.
Проти оїдіуму це буде сірка, препарати на основі сірки, може бути мікротіол спеціаль, може бути Тіовіджет. У них термін очікування тут, здається, так, по винограду 30 днів. 30 днів, плюс це контактний препарат, не системний. Я вже не рекомендую працювати сильними системними препаратами після середини липня, ні по яких сортах, тому використовуємо контактний препарат. В чому, яка дія контактника? Контактник, він буде просто вступати в реакцію з тими місцями, на які він буде потрапляти, і не вбиратися в саму рослину. І якщо чесно, при змиванні, якщо добре помити, виноград повністю змиється вся сірка, весь препарат. Але в кінці сезону проявляється не тільки оїдіум, може бути і мільдію, особливо десь там на чубках, особливо вже коли починають падати тумани. Проти мільдію працюємо препаратами на основі міді. Це може бути Медян Екстра, може бути Blue Bordeaux або якісь інші відповідники. В жодному разі не мідний купорос. Це мають бути препарати суто на основі хлорокису міді, не на основі купоросу. Бо купорос це, він просто попалить листя і нічого з цього не буде. От. А проти сірої гнилі можна працювати багатьма препаратами. Можна і той самий хорус давати по гронах ще на пізніших сортах, можна давати і свіч, і магнікур гард, і багато-багато інших препаратів, які діють проти сірої гнилі. Але боремося проти хвороб не тільки препаратами, можна виконувати і потрібно виконувати і інші операції. По-перше, потрібно, щоб була доглянута земля, не має бути високої трави, час від часу потрібно косити або обробляти, або мульчувати чимось. Також треба проводити зелені операції, виноград має бути підв'язаний і кожен пагін має бути приблизно на своєму місці. Як бачите, отут пагін росте на своєму місці, бачите, тут, те саме тут, тут. Нічого не є на купі, приблизно от все гарненько має своє місце. Також все запасинковано, є провітрювання, просвітлювання. Це надзвичайно важливо також для того, щоб виноград був здоровий. І, звісно, що освітлюємо частково грона, щоб вони не були дуже сильно ні при купі, ні в тіні. Але і не можна робити так, щоб виноград був повністю на сонці. Тут в мене є виноград, тут, бачите, він такий досить освітлений, але південь у нас там, з цього боку, і він тут закривається ще якимось листям і навіть звисаючим приростом. Підсумовуючи, до захисту винограду підходимо комплексно і розбираючи всі нюанси того, який сорт, коли достигає, які зелені операції проводили і чим ми можемо в даний момент працювати. Якщо ви хочете поповнити свій виноградник новими сортами винограду, заходьте в розсадник Сади Буковини, там ви можете підібрати багато гарних варіантів цієї сонячної ягоди, як і різноманітні інші рослини, декоративні, плодові і багато-багато іншого. Також засоби захисту рослин і добрива. Якщо вам подобається контент такого типу, заходьте на канал Сади Буковини, там ми говоримо про догляд за виноградом, садом, лохиною, декоративними рослинами і також <laughs> різними іншими речами. Запрошую. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.